Мої вітання. З вами Олександр. Ми на каналі Джерело Життя, де ми з вами обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та вдачі. Сьогодні у нас черговий день, а саме 10 травня 2023 року, середа. І я в першу чергу хочу подякувати за відгуки за вчорашнє відео Наташу Абрамову, Наташу Спасову і Олену, Єлену Храміну. Да, ви з різних міст, але, в принципі, майже однаково казали, що вчора я не підняв вам настрій вчорашнє відео, вірніше, а дав наснагу жити, да, і знаходити щасливі моменти в кожній миті нашого життя. Тому я вирішив, що цю тему трошки продовжу. Перше, ще раз дякую за зворотній зв'язок і закликаю тих, хто в мене постійно пише коментарі, будь ласка, не будь на зла тімні, щось ви декілька днів вже не пишете. Пишіть, будь ласка, обов'язково. Так, сьогодні у нас черговий гість був у нас вдома, сім'я наших друзів. Так трапилося, що тут до нас приїжджають друзі набагато більше, ніж за роки, за місяці, набагато більше, ніж за роки, коли ми жили в Києві. Напевно, <laughs> заскучали, так, як кажуть. Ну, не тільки. Я думаю, що це місто дуже добре, тому сюди стараються приїхати. Приїжджали до нас сьогодні Ірина Кириленко і Микола Кириленко, тобто це сімейна пара, наші дуже гарні друзі, партнери і колеги. Ми дуже приємно час провели і ще погодилися, що вони ще до нас приїдуть, тому що тут вони відпочивають. Так трапилося, да, що ми тут поруч були. Так, і я в цьому відео коротенькому хочу тим, хто мене знає давно, нагадати, що рівно рік назад, ну буквально десь ось на днях, ми проводили, я просто мені попалось відео минулого року, я записи передивлявся сьогодні трохи, і там ми проводили серед нашої команди таке завдання. І я хочу, щоб ми це завдання не тільки згадали, а його повторили. Ті, хто його вже проходив, ви згадайте, що ви тоді відповідали, і можете, якщо згадали, напишіть ще раз. Якщо ні, ну, напишіть, що ви зараз думаєте. А ті, хто перший раз почує таку гру, це гарна гра, то я думаю, що ви можете це взяти до уваги і в своїх сім'ях, і серед своїх знайомих, в чому полягає ця гра. Це не навіть так, це гра питання. Скажіть, будь ласка, для себе, да, можете в коментарях написати, можете в себе ще раз скажу, поговорити в своїх сім'ях. Чи є у вас план? Якщо він є, то скажіть, будь ласка, що ви будете робити тоді, коли буде вже оголошена перемога України в цій жахливій трагедії, в цій жахливій війні? Нагадаю, що ми про це, ми, по-перше, кожен день виходили в минулому році в ефір, практично зразу після перших днів початку війни. Таким чином, я старався зберегти максимально команду, ну, мається на увазі зберегти на психологічному рівні. <clears throat> Тому що, ну, було важко, дуже важко було. Я думаю, що нам вдалося, да, що саме незалежно в якій точці, не кажу навіть України, а в якій точці світу ми були, у нас дуже багато були перепади в часі, але ми вибрали такий час. Нагадаю, що ми кожен вечір виходили о 20:00 і дуже багато не могли заходити із-за повітряних тривог. Ну, до речі, згадайте, що було рік назад. Але ми витримали, ми практично дійшли до того, що ми в гарному були вже психологічному стані і ми виходили в ефір вже менше-менше, а переходили більше вже на працю. Да? Тобто ми перейшли, скажімо, вже з інформаційного фронту більш на фізичний фронт, тобто на економічний фронт. І така тоді, таке завдання було, і ми десь пару тижнів ми це грали в це, і я думаю, що це дуже вдала така гра. Ми задавали питання і виходили в ефір на слідуючий там день, і знову на слідуючий день, і відповідали. Багато у нас тоді відповідали і казав, тільки буде мир, я там, і що чоловік одне казав, там дівчина, жінка, друге казала. І от питання, чи ви згадаєте те, що ви казали рік назад? Якщо да, прекрасно. Якщо ні, нічого страшного, думайте зараз. Якщо ви вперше це чуєте, починайте це робити зараз, тому що це набагато вже ближче, чим було рік назад. Ми тоді просто казали, ми не знали навіть і орієнтовно, які дати, коли це має бути, чи взагалі це буде. Да, ну це реально жахливі моменти. На сьогоднішній день, я думаю, що вже не тільки українцям, але всьому світу зрозуміло, перемога однозначно буде за нами. Давайте пофантазуємо. От, ви подивилися відео і там хто коли подивився, хто сьогодні подивиться, хто там завтра, да, сьогодні пізно вже, хто завтра подивиться, хто там післязавтра, можливо, хто через тиждень. От ви подивились відео, і собі давайте пофантазуйте, що ви лягли спати, просинаєтесь, а вже оголошено, що ну, так буде, да, це однозначно так буде.
Коли, ми точно дату не знаємо, але це так, точно так буде. І от що ви будете робити? Чи є у вас план? А ми це, коли буде більш коментарів, я вам чуть-чуть розширю. Да? Як далі? Тому що дуже важливо, якщо ви про це не думаєте, то а це настане, ви будете знов таки, нагадаю, що ми тут говоримо і про психологічне здоров'я, а не тільки про фізичне, там, матеріальне, і про психологічне. Тобто, коли людина до чогось не готова, для неї це стрес. Буває стрес від хорошої новини, буває стрес від поганої новини. І хороша новина якраз полягає в тому, що емоція буде дуже позитивна, а що потім робити, у вас будуть такі, скажімо, ви багато будете витрачати енергію, що далі робити. Тоді ви згадаєте, що краще або подякуєте, якщо зараз включитеся, то подякуєте, що ви вчасно включились в це, ну, а ми будемо продовжувати. Тобто, якщо буде декілька хоча б коментарів на цю тему, то ми продовжимо. Слідуюче відео будемо вже про це говорити. Більше того, якісь історії я зачитаю. Я думаю, що на сьогодні цього достатньо. Нагадаю, що в нас буде і в суботу, і в неділю ефір. Да, вже через декілька днів анонси, ми, ну, посилання я буду, скоріше всього, завтрашнього дня вже буду прикріплювати. Тому ще раз бажаю вам повноцінного життя, повноцінного вже як за традицією, да, повноцінного здоров'я і душевного, і фізичного, і матеріального. Більше щасливих моментів в вашому житті, як писали мої вже колеги, наснаги саме наснага дає більше щасливих моментів. Для цього відео ми записуємо. І як вже нагорода за ці всі кроки, за вашу дисципліну, за кожен день і дії, нехай у вас ще і супроводжує вдача. Всього вам найкращого, з вами був Олександр.